Компанія, яку ви любите, Екстрасток, вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка Спорт мікс Преміум. Сьогодні Nike, сьогодні подивимося ASOS. Весь мішок відпочинку. На Adidas, вау, гарний розмір. Чемпіон, вау! Класні на манжетах. Сьогодні подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підкоментували, вступали в нашу спільноту, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, Ральф Лаурен! На манжетах класні. River Island. Ще на манжетах. Розберемо, подивимося весь мішок. Все оглянемо, все розкажемо. Хебешне, трикотажне, те, що актуальне зараз. І круглий рік, цілий рік. Свіншот, Uniqlo, розмір L. Вау! Так, з капюшоном така, як куртка на підкладці. Класно, на блискавці. З капюшоном скейт. Капюшонка на блискавці. Маккінзі, вау! Чоловіческа. Лакоста, вау! Jack and Jones, River Island, розмір L. На блискавці. Свіншот, худі на блискавці. Тоттенхем Хотспур, England. Худі на блискавці. Superdry. Розмір десь L. Худі на блискавці. З капюшоном. Джек Купер на блискавці. Вау, класно, з смайлами. Жіночі на блискавці. Бахо. Треба трошки. Світшот Емілі в Парижі. На блискавці Primark. Такий модний, стильний. Superdry. Розмір XL 2XL. Світшот. Капюшонка. Ще капюшонка. Велюрове. Канада. Лілі Скотт, вау, класний брендовий. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.